Привіт-привіт! В цьому відео я хочу поділитися класними ресурсами та застосунками для вивчення англійської мови, які дійсно працюють, бо я ними користуюсь сама і вони є дійсно перевіреними. Тому, якщо ти хочеш прокачати граматику, аудіювання, словниковий запас, вимову та інші аспекти англійської мови, тоді дивись це відео до кінця. Отож, розпочинаємо. Перший ресурс, який я хочу порекомендувати, і недаремно він є першим в моєму списку, має ось таку назву. Ресурс крутий, тому що він містить дуже багато різних інтерактивних вправ, клікабельних. Ви можете там знайти як і звичайні, типу такі Word з завданнями, або ж клікабельні відео. Можна вводити різні тематики. Там є і розбори TED Talks, і особливо він класний для граматичних розборів. Наприклад, я вводжу Present Simple, Past Simple, тема, яка мене цікавить, обираю відео, яке мені до вподоби, і ось таким от клікабельним способом виконую різні вправи. Також хочу порекомендувати серію книг In Use. Якщо вас цікавить граматика, беріть Grammar in Use, слова – це Vocabulary in Use, також є Idioms in Use, Phrasal Verbs in Use і багато-багато яких інших. Серія книг класна, її можна знайти в інтернеті або ж придбати. Чим вона крута? Тим, що там є пояснення теми на одній сторінці, і на другій сторінці одразу йде практика а, за допомогою різних вправ, що є реально ефективним і корисним. Я би не рекомендувала використовувати цей ресурс як окрему книгу, щось таке окреме, але як додаткове до індивідуальних занять, чи онлайн-курсів, чи самостійних занять буде дуже корисно. Якщо ви, наприклад, вивчаєте Past Perfect, ви можете відкрити цю книгу Grammar in Use вашого рівня, наприклад, Grammar in Use for B one level, і переглянути ще раз пояснення з прикладами доступною мовою на одній сторіночці, тобто по суті без води, і на іншій сторіночці одразу попрактикуватися на різних вправах. Тому як додатковий ресурс рекомендую. Особливо Idioms in Use є корисною, бо там є реально класні живі ідіоми, які дійсно застосовуються в щоденному житті. Ще один ресурс, який буде реально корисним для вивчення слів, це Quizlet та його аналог Note. Я в кожному своєму відео рекомендую Quizlet, тому що це дійсно класний застосунок для вивчення нових слів. Замість того, щоб записувати нове слово на окремий листочок, який ви потім забудете і викинете, запишіть нове слово одразу в застосунок Quizlet або Note. Це два аналоги. Quizlet є більш таким давнім, але там також з'явилися преміум функції, тобто на безкоштовній версії є певні обмеження. Ну а Note – це, грубо кажучи, його безкоштовний аналог. Класна програма, тому що вона автоматично може перекладати вам слово на мову, яка вам потрібна, наприклад, на українську або англійську. А також ця програма автоматично створює картки. Тут буде українська мова, тут буде англійська мова, ви зможете інтерактивно все вивчати, окрім того, виконувати різні вправи, вікторини, тести з цими словами, вписувати а, ці слова в пропущені місця в реченнях і багато чого іншого. Такий інтерактивний спосіб є значно краще, ніж просто записати на листочок, тому користуйтесь.
Наступний топовий ресурс, один з моїх фаворитів, який я хочу порекомендувати, це Listen in English. Там ви знайдете невеличкі уривочки з фільмів та серіалів, які поділені по рівнях. І до цих уривочків є нова лексика, скрипт, тобто текст, що вони говорять, різні вікторини, завдання, питання для обговорення і так далі. Я його дуже часто використовую на своїх уроках, тому що кожен має свій улюблений серіал або фільм. І таке вивчення англійської дуже є корисним, коли тобі не лише якась нова інформація приходить в голову, а й взагалі задоволення від переглянутого уривку фільму чи серіалу. Сайт топовий, рекомендую. Наступний сайт, про який хочу вам розповісти, це B B C Learning English. Він є корисним як і для лексики, для граматики, для вимови, і там взагалі є навіть повноцінні безкоштовні курси з англійської мови. Але є одне але. Він буде корисним лише для тих, кого цікавить британська англійська, особливо якщо ми говоримо про вимову. На цьому сайті є дійсно якісні уроки по вимові, але саме британської англійської. Граматика, лексика, в принципі, буде універсальною як і для британської, так і американської англійської, але все одно ви будете чути саме британську вимову, британські такі якісь фішечки і так далі. Я рекомендую на цьому сайті спробувати саме Vocabulary, тому що там є круті різні уривки на доволі різноманітні тематики: наука, різні там дослідження, політика, можливо, якісь емоційні, психологічні дослідження англійською мовою. Це як такі невеличкі подкасти на шість-сім хвилин, завдяки яким ви прокачаєте свою вимову, вивчите нові слова і навіть зробите вправи з цими новими словами. Також є ще один неймовірно класний ресурс для покращення свого життя і англійської мови в тому числі. Це TED Talks. Впевнена, ви вже про це чули неодноразово. Я на своєму курсі Level Up маю чимало різних різноманітних відео TED Talks з розбором, що вони говорять, вправами, словами, граматикою і так далі. Ви можете спробувати це робити самостійно також. TED Talks можна шукати прямо в Ютубі, ви вводите TED Talks, обираєте тематику, яка вам цікава, і переглядаєте, насолоджуючись. Також в Ютубі часто можна вімкнути, вімкнути субтитри, що є корисним для тих, у кого трошки менший рівень знань. Якщо ж вас не цікавлять подкасти на такі наукові тематики, скажімо так, а ви любите саме музику, пісні, тоді рекомендую ресурс Lyrics Training, який буде корисним для тих, хто реально любить співати, любить музику, пісні і часто їх слухає. В Lyrics Training можна знайти чимало різноманітних популярних пісень. Не всі, я вже перевіряла, багатьох там немає, але здебільшого такі найпопулярніші групи, виконавці, пісні там є. Що ви зможете робити в цій програмі? Ви зможете підспівувати, вставляти пропущені слова і таким чином вивчати англійську по піснях.
Dashing Through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring.
Це цікаво, корисно, особливо для тих, як я вже сказала, хто любить слухати музику. test english dot com – це ресурс, який буде корисний для перевірки своїх знань, прокачки граматики, словникового запасу, прослуховування і читання. На сайті є різні категорії по відношенню до всіх цих аспектів англійської мови. Класний сайт тим, що, наприклад, якщо ми говоримо про граматику, в основному йде чотири вправи на практику, і також можна знайти пояснення і навіть схеми по цих часах. Так само і на слова. В категорії читання є різноманітні теми, точно впевнена, що ви знайдете собі цікаву. Також все ділиться по рівнях, що дуже зручно, і це плюс абсолютно безкоштовно. І останній ресурс, який хочу порекомендувати, називається Grammarly. Він класний тим, що там можна перевірити свій текст на різні помилки – орфографічні, пунктуаційні, граматичні і так далі. Він все вам автоматично виправить, покаже, де ваша помилка, і запропонує виправлення. Є класним і корисним ресурсом, особливо для тих, хто хоче прокачати свій саме writing, написання. Але цей ресурс також можна замінити чатом джі пі ті, тому що чат джі пі ті теж доволі якісно перевіряє тексти і пояснює помилки. Можливо, навіть деколи якісніше, ніж це робить Grammarly. І моя фінальна рекомендація не стосується застосунків чи програм, вона стосується взагалі порад. Порада така: робіть вивчення мови регулярним, бо лише регулярність призводить до результату. Лише вона приносить бажане досягнення, прокачку англійської і так далі. Тому обов'язково зробіть це вивчення мови частиною вашої рутини. Неважливо, оберете ви ресурс книгу, наприклад, Grammar in Use, оберете ви програму якусь інтерактивну, Quizlet чи будь-що інше, чи ви будете, чи ви будете користуватися сайтом. У будь-якому випадку зробіть вивчення англійської мови регулярним. Це найважливіше, тому що лише practice makes perfect. Практика, регулярність призводить до ідеальності. Не забудьте, будь ласка, підписатися і в коментарях діліться тими ресурсами, якими користуєтеся ви. Можливо, я знайду і для себе щось корисне. Побачимося в наступних відео.